На апаратній нараді представник служби МНС застеріг мешканців Слов'янського району бути більш уважнішими у місцях, де раніше були блокпости, аби не натрапити на неприємну знахідку військових дій цього літа.
Более детально. Это закономерность или нет, да, я обращаю внимание людей, которые живут, скажем так, в Славянске районе, выход к полям, к лесопосадкам, чтобы будьте бдительны и внимательны, потому что, да, действительно, еще не вся территория, скажем так, 100% обследована. Почему? Потому что работали в основном по факту заявок, где люди видели и знали, тогда приглашали пиротехническую группу. Ну, а сегодня надо будет, мы работаем в этом направлении. Те участки, где были действия, где находились блокпосты, конечно, будут более детально обследованы.
Ситуація з подачею тепла у будинках міста під контролем. Ремонтні роботи проходять у плановому режимі.
Производим замену теплотрассы по улице Розы Люксембург напротив дома 12. Но дорогу мы не закрываем. У нас там просто под асфальтом заложены гильзы, и мы сегодня заменим эту трубу. Я думаю, во второй половине дня мы запустим, будет все нормально.
Карантин для школярів триватиме до кінця тижня, але потім учні будуть відпрацьовувати пропущені заняття по суботам.
Навчальні заклади зараз перебувають на режимі енергозбереження. Ми прикрутили температуру, знизили температуру опалення шкіл і також обмежуємо зараз використання електроенергії в цих навчальних закладах. За рахунок цього також ми економимо бюджетні кошти.
В цілому ж підприємства міста працюють у штатному режимі.